Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Ну що ж, настав той день, настав той час, коли Audi приїхала до нас. Це та сама свіжопригнана Audi, вже після хімчистки, після поліровки. У мене піднявся настрій, того що вона вже гарненька. Давайте більш детально її подивимося. В продажу Audi А чотири B сім дві тисячі шостого року випуску зі звичайним двохлітровим бензиновим двигуном. Свіжо пригнана з Європи. Гарненькі диски, гарненька гума. По кузову також машинка гарна, є декілька косметичних підкрасів, нічого критичного. В кузові седан, маємо також парктроніки, маємо рідний пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів з літньою гумою, зимової не було з нею, приїхала так, як є. З нюансів є ось тут на дверці царапка, якщо вдивитися, підкапана, підполірована, але так і вона залишиться. І, в принципі, все. Так, давайте пройдемося її по кузову. Капот дев'яносто дев'ять сто шість в рідній фарбі, праве крило сто двадцять шість дев'яносто п'ять в рідній фарбі, права дверка двісті десять, подвійний окрас і права задня дверка тут якби перепиляно з передньої. Праве заднє крило в рідній фарбі, на арках також все добре, сто сім, кришка багажника сто сімнадцять, сто десять, дев'яносто дев'ять, ліве заднє крило сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. Ну і от тут було підфарбоване, того що тут було передерто. Тут, напевно, трішки шпаклівка є, ось цей кусочок, більше нічого. Задня дверка ліва сто один, задня ліва дверка сто чотирнадцять, передня дверка сто п'ятнадцять і ліве крило дев'яносто шість. Ось такі от результати по лакофарбовому покритті. Давайте подивимося під капотку. Тут то зрозуміло, що все гарненько нализали, начесали. Сідушки навіть не були тут порвані, часто вони тут затираються, прориваються. сто дев'яносто п'ять вже рідного пробігу, вже не сто дев'яносто чотири. Під капотом у нас два літра на сто тридцять кінських сил. Ось такий тут нюансик був, не було ось цієї фішки пластикової, то пере-, перетягнули просто ізолентою. І все. Олива була замінена ще в сьомому місяці. Бажано замінити, бо вже час якийсь пройшов, але то вже зробить для себе новий власник. Тим, кому цікаво було, що робилося по даному авто, рекомендую переглянути попереднє відео. Якраз я знімав, що було по обслуговуванню і що підфарбовувалося, і в якому стані машина приїхала з-за кордону. Ну і вартість даного автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Для того, щоб придбати його, мої контакти є в описі під цим відео. Телефонуйте і приїжджайте на огляд. Всім вам дякую за увагу. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей.